Так, бурим сьогодні на Донбасі. Оцей швелер прилетів за 500 метрів від епіцентру вибуху. Шутка, ми не на Донбасі. Но рядом. Село Березина, що під Житомиром. Отакий тут краєвид. Там будемо їхати, покажу, там просто, просто жесть. Так, замовник має отаку криницю, суху повністю. Тому в криниці не бачу резона бурить. Будемо бурити зараз рядом. Так. Почав щось похоже на початок піска. Перша лунка. Зайшли 7,5. Пішла ізвість. Далі бурить немає смислу. Десь на 5,5 була, ну, сантиметрів 70 прослойка піску. Ну, ми її вже замили, тому вирішили відступити, перебурити на цю ж прослойку і попробувати взяти з неї воду. Ну, в общем, пісочки закончились десь 5,70. Ну і почались десь 4,70. Біля метру там пісочку. Що, подивимося, що він нам дасть. Цей пісок.
Все. Промиваємось. Що там, врубай, да? Кран відкрий. Промиваємо чистою водичкою з бочки. Тако можна поєлозить. Хорош. Дренаж. Промивка. Так, хорош, Артем, бо води обмаль. Все, зачиняй кран. Да, можна здренировать ще разок. Ну що, попробуємо запустити.
Давай.
Витягуємо промивочну воду. Ось вона улітає. Остановилась, кстати. Ага. Либо що? Либо нема води, либо замитий ствол. Пробуємо робити такий фокус. Називається гідроудар. Сейчас відкриваємо. Вода самотеком пішла туди. Закриваємо і знову попробуємо. І не дає. І не дають ці піски. Ладно, попробуємо погратися зараз. Так, повторна промивка. Ну і хорош.
Все, сейчас выхватить. Все. Все, там сьорбає. Вона навіть не обжата. Сухі піски. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Артем, маши пока.